Маріє, у тебе паркан похилився. Може, я прийду і зроблю? Сказав якось Петро, проходячи повз подвір'я сусідки. Та якраз поралась на городі, готувала до веснування свої грядки і вже й сама помітила, що паркан їй скоро впаде. Але що Марія могла вдіяти, якщо вже багато років живе сама? Заміж вона так і не вийшла, бо залишилася вдома лежачу маму доглядати. Сестра хитрішою виявилася, вона в місто поїхала, там своє життя особисте влаштувала, а Марії пообіцяла, що якщо та маму догляне так, як треба, то матиме її хату. Сестричко, я на спадок претендувати не буду, все буде твоє, улесливо щебетала Дарця. Обіцяла Одарка Марії допомагати, але вся її допомога зводилась до того, що вона приїжджала на вихідні з чоловіком і дітьми, набирала домашніх продуктів і поверталася в місто. Хоч би раз спитала, чи треба сестрі яка допомога, фізична чи фінансова. А Марія тішилася, що в неї родина є. Сестра приїжджає, вже є рідна душа, племінниці до неї горнуться, майже мамою називають. Що їй ще треба? А те, що вона заміж не вийшла, не біда, не кожному так щастить. Та й де тут в селі собі нареченого знайдеш. А далі району вона ніколи й не виїжджала, бо ж і маму не змогла залишити, і господарку. Коли мами не стало, Марії було всього 38 років. Сестра, як і обіцяла, відмовилась від своєї частки. Так Марія і стала повноправною господинею. Але господарювати особливо і не було на чому. Хата стара, без ремонту, всі зручності на вулиці, паркани падають. На все великі гроші треба, а звідки ж їх взяти, якщо Марія на пошті листоношею працює і отримує мінімальну зарплату? Якби не господарка, яку вона тримає, то навіть сама не знає, якби вона виплутала з цієї непростої ситуації. Та ще й Дарця щосуботи приїжджає по домашні продукти. Хату я тобі залишаю, сестричко, от тепер і допомагай. Тобі що, важко? Погодься, не кожна сестра на таке погодиться, а я великодушно все тобі залишила, не раз повторювала Одарка своїй молодшій сестрі. Та говорила Дарця так не з великої любові до сестри, а тому, що розуміла, що дітей у Марії немає. І так чи інакше все її дітям дістанеться, а кому ж іще? Але Одарка неабияк захвилювалася, коли побачила, що став до Марії сусід Петро заходити. Його дружина в Італію поїхала і там давно живе з італійцем. Йому прямо про це сказала, навіть пропонувала розлучитися. Але він тут в приймах, нема йому куди йти, тому й живе біля тещі разом з донькою і зятем. Та розуміє Петро, що нікому він там не потрібен, тому і ходить, як приблуда по селі, людям допомагає, кому дах підлатає, кому паркан підправить, так собі на хліб і заробить, щоб дружина не картала його, що він за її італійські гроші живе.
Часто заходив Петро й до Марії, бо роботи у неї було багато, а вона платити йому не мала чим, бо грошей їй навіть не було. Зате завжди годувала його чимось смачненьким. То борщику йому наварить, то вареничків, а він їсть, аж за вухами лящить, та ще й добавки просить. Так і пригрівся Петро біля Марії. Вже сам ходив, шукав яку роботу. А потім Петро прямо запропонував Марії, що якщо вона не має нічого проти, то він не проти з нею зійтися. А з дружиною вони і так жити не будуть, навіть якщо вона з Італії приїде. Вона он минулого року на Великдень з своїм італійцем приїхала в село і під церкву пішла між люди, з ним Пасху святити. Так що майбутнього у них точно нема. А ти, Марія, добра, хороша, ми б з тобою непогане життя ще прожили. В старості будемо одне одному надією і опорою. Марія подумала і погодилась, але з умовою, що Петро спершу офіційно з своєю дружиною розійдеться. Так вони і зробили. А дружина Петра навіть зраділа, що все так добре вийшло. Не зраділа за щастя сестри лише Дарця, яка не приїхала, а примчала, щоб заборонити сестрі таку велику помилку зробити. Навіщо тобі в 43 роки заміж виходити? Жила стільки часу сама, то й тепер справишся. Та й ми у тебе є. Ти що, не розумієш, що Петро з тобою через хату, бо йому нема де жити? Картала Одарка сестру. А та стала і ледь не розплакалась, бо вже й сама не знала, що має робити. З однієї сторони, їй теж хотілося жіночого щастя, а з іншої, може, сестра і права. А що б ви порадили Марії? Ризикнути чи далі жити, як жила?